Копка окопів, та ще радість і трудотерапія. Копаємо третю ранку, поснідали вже сили, закінчилися, але відкрилось друге дихання і продовжимо далі. Я, я можу відповісти. Копав-копав, півціни обвалилась. Пісок погано тримається. Фу, важко. Ну нічого. Зробимо. викопаємо. Ми зараз копали копи для стрільби лежачі, з коліна, стоя. Потім, коли вони були готові, почали їх з'єднувати між собою в одну лінію оборони. Приміцьке лісничиство, є досвід Копання копів. Є досвід копання копанірів і гаубиці. У нас був ранній підйом, а другий 30, але ми раніше лягли спати. І, в принципі, сили були. Температура повітря була прохолодна, тому копати було доволі зручно. Єдине, що ця штука дуже непроста. І фізично важко. Але розумієш, що кожен сантиметр викопаної землі може зберегти твоє життя або життя твого товариша. Тому за це можна боротися і вслід боротися. Плюс ми знаємо, що ворог постійно модернізує і покращує свої навички в цьому процесі, в процесі фортифікації.